На війні загинув житель села Тросник Берегівського району Віктор Жовчак. Закарпатець Владислав Кіш загинув на фронті. Військовий жив у селі Сасово Берегівського району. Тіло 23-річного чоловіка знайшли у річці Тиса прикордонники Мукачівського загону. Потопельник був жителем Чернівецької області. Жителя села Ракошино Мукачівського району підозрюють у розповсюдженні нелегальних боєприпасів у Закарпатській області. Нагороди та відзнаки від імені президента України та головнокомандувача Збройних сил отримали військові 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади в зоні бойових дій, де перебувають захисники. Бурштин, сигарети та наркотики шукали собаки з кінологами у рюкзаках учнів Ужгородської школи номер 4. Так правоохоронці показували дітям свою роботу на митних постах. Участь у такому занятті взяли близько 100 школярів. Кулінарний гурток для дітей вимушених переселенців та ужгородців відкрили сьогодні у «Caritas HUB» в Ужгороді. Участь безкоштовна. Сьогодні долучилися 10 дітей. На війні загинув житель села Тросник Берегівського району Віктор Жовчак. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Виноградівської міської ради. Там написали, що військовий загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Богданівка Бахмутського району Донецької області. Вічна пам'ять і слава герою. Закарпатець Владислав Кіш загинув на фронті. Про це повідомили на сторінці Королівської громади у Фейсбук. Там написали, що військовий жив у селі Сасово Берегівського району. Загинув захисник під час бою на сході України. Про дату зустрічі Владислава та прощання повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. Тіло 23-річного чоловіка знайшли в річці Тиса прикордонники Мукачівського загону. Про це Суспільному повідомила речниця відомства Леся Федорова. За її словами, потопельник був жителем Чернівецької області.
Під час спроби нелегально перетнути кордон в Румунію втопився 23-річний молодик з Буковини. Сьогодні вранці прикордонники Мукачівського загону виявили у Тисі тіло чоловіка, який намагався незаконно перетнути кордон. Перевіряючи надану румунськими колегами інформацію щодо ймовірної загибелі вночі людини в річці, близько 7:30 прикордонний наряд від відділу Солотвино побачив посередині річки тіло, яке зачепилося за невідому перешкоду та перебувало на поверхні води. Самотужки дістати потопельника військовослужбовцям не вдалося. На місце пригоди викликали співробітників ДСНС, Нацполіції та медиків. Чоловіка дістали із води, при ньому знаходилися обгорнуті у поліетилен закордонний паспорт та посвідчення водія. Буковинець став 15-м потопельником, який загинув у водах Тиси під час спроби незаконно покинути територію України від початку повномасштабної російської агресії.
Жителя села Ракошино Мукачівського району підозрюють у розповсюдженні нелегальних боєприпасів у Закарпатській області. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, у чоловіка правоохоронці знайшли гранати та набої до автоматичної зброї.
Поліцейські отримали оперативну інформацію, що житель села Ракошино готується збути дві гранати і набої до автоматичної зброї. Оперативники встановили час та місце зустрічі зловмисника з покупцем і затримали підозрюваного одразу після передачі товару і отримання взамін грошових коштів. З місця події слідчі вилучили всі речові докази, в тому числі дві гранати, запали до них і десятки патронів. За місцем проживання фігуранта поліцейські вилучили ще частину прихованих набоїв до автомата, а самого зловмисника затримали та помістили його до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження з бойовими припасами. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантові про підозру і обрання йому запобіжного заходу, а у справі продовжуються заходи для встановлення походження вилучених з нелегального обігу боєприпасів.
Нагороди та відзнаки від імені президента України та головнокомандувача Збройних сил отримали військові 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади в зоні бойових дій, де перебувають захисники. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці бригади. Там написали, що відзнаки вручив командир полковник Дмитро Лисюк. Офіцерам бригади також присвоїли чергові звання.
Це учні Ужгородської школи №4. Вони разом з інспекторами-кінологами Закарпатської митниці шукали в своїх рюкзаках сигарети, бурштин та наркотики. Семикласник Іван теж хоче в майбутньому бути кінологом.
Я побачив, як працюють кінологи зі своїми спеціально навченими собаками. Було дуже цікаво, адже ми побачили, як працюють кінологи і як вони знаходять заборонені речі, які не можна перевозити через кордон. Знаходили наркотики, зброю, сигарети і бурштин. Найбільше вразило, що собака може винюхати бурштин, адже це як такий дорогоцінний камінь, так скажемо, і він для людини він майже не має запаху, а собака може його винюхати.
У рюкзаку третьокласника Сергія пес знайшов сигарети, які перед тим поклали митники.
Нас кінологи перевіряли рюкзаки з собаками. Красно було, і я чуть-чуть боявся.
В моєму рюкзаку були наркотики.
Мені сподобалося, як шукали в машині героїн. Були передбачення те, що воно, скоріш за все, буде знаходитися ближче до глядачів, щоб показати, де воно знаходиться.
Спанієль Денні показав учням, як шукає на кордоні сигарети.
Дуже активний, дуже, я думаю. Ну, якщо б він, думаю, не був такий активний, він би не так добре шукав. Він В тютюнові вироби і наркотичні засоби. Остання велика знахідка перед Новим роком, буквально, це було 8 ящиків сигарет у вантажному транспортному засобі приховано, то він знайшов. Це по тютюновим виробам. По наркотичним засобам порядка 40 кілограм героїна було у легковому транспортному засобі.
Пістолет у машині знайшов спаніель Бім. Зброя була несправжня.
Мій пес шукає зброю та набої. Він працює в митних органах вже на протязі 9 років. В нього безліч, дуже багато результатів, як набоїв, так і зброї. Були часті випадки травматичної зброї, мисливські набої, набої до травматичної та бойової зброї.
Собака Рамсі знайшов в рюкзаку учня бурштин.
Він служить 5 років, працює в митниці, шукає тютюнові вироби та бурштин. Ну, була велика кількість сигаретів та бурштину протягом його роботи.
Чотири кінологічні групи показували учням, як вони працюють на митних постах, розповіла речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська.
Вихованці за лічені, можна сказати, хвилини, секунди знаходять контрабандні предмети. Це в житті воно може бути як зброя, наркотики, тютюнові вироби, психотропи, які ділки заздалегідь приховують у важкодоступних місцях. Закарпатська митниця організувала для учнів Ужгородської школи номер 4 акцію «Знайомство з професією митника». Адже Закарпатська область межує з чотирма країнами Євросоюзу. З трьома має пункти пропуску. Це понад 14 митних постів.
За словами Вікторії Сенгетовської, планують провести такий урок також в інших школах Ужгорода. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Великоднього зайця з імбірного тіста вирізає 9-річний Олександр Щербаков. Хлопець на такому майстер-класі вперше. Розповідає, що через війну переїхав з Краматорська. Каже, вироби з тіста, коли спечуться, хоче розмалювати патріотичними кольорами.
Я хочу розмалювати зайчика синьо-жовтим кольором, тому що це наш флаг. Я хочу розмалювати синім, хоча ні, червоним та чорним, тому що це теж є колір нашої країни. Я хотів би відправити це військовим.
Показує пряник, який розмалювала власноруч 7-річна Злата Прокопенка з Запоріжжя.
Одну сестрі, одну мені, ну і зайчика.
Я стараюся зробити дуже красиво.
На майстер-клас прийшов Тарас Витяганець разом з мамою та молодшою сестрою. Каже, вони вимушені переселенці з Києва.
Мені дуже сподобався цей майстер-клас, тому що якби великодній зайчик та пасхальні яйця – це дуже символізує весну, і я дуже хочу піти в церкву на Пасху своєю меншою сестричкою і ласувати цими солодощами.
Я дуже вдячна, що дитина має можливість відвідувати різні майстер-класи, розвивається всебічно, пробує себе в різних амплуа, скажімо так, і знаходить для себе якусь таку нотку корисності, яка потім пригодиться йому в звичайному житті.
Участь у майстер-класі з виготовлення великодніх пряників взяли 10 дітей, розповіла соціальна працівниця благодійного фонду «Карітас» Вікторія Горінецька. За її словами, 23 березня відбулося відкриття кулінарного гуртка в «Caritas HUB» в Ужгороді.
Прийшли діти з різних регіонів України, а також можуть долучатися і місцеві мешканці Ужгорода. Звичайно, що дітки є одіті в фартушки, це маленькі поварята, їм це дуже до вподоби працювати з тістом. І ми бачимо в цьому і навчальний, і розвитковий такий процес, адже це і розвиток дрібної моторики, це і розвиток уваги. І надіємося, що такі кулінарні майстер-класи захоплять наших маленьких кулінарів, і вони будуть вдало допомагати батькам на кухні.
За словами Вікторії Горінецької, кулінарні майстер-класи для дітей проводитимуть щотижня. Участь у ньому безкоштовна. На наступному занятті всі діти робитимуть великодні пряники, які відправлять військовим на фронт. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.